Всім привіт. У нас Ford Focus C-Max один і шість бензин. Коротше, проблема. Е, пропуск по першому циліндру бився. І починала трохи троїти. Е, перший раз міряли компресію, було дев'ять, десять, дев'ять, десять. Машинка поїздила тиждень і на першому циліндрі стало шість. Коротше, розібрали ми бошку. Тут по поршневій, то, ну, все чітко, пр- проблем немає. Давай далі шукати. Прокладка. Прокладка так само. Тонюсінька така, пакет. Але тут теж проблем немає. Думаємо, треба поршня винімати, але перед цим залили отак от. І дивимося, вон тут вон, видно, покажи. Залили солярою, вон тут вон вже стоїть солярка. І зараз покажу, як, що з ним робиться. До речі, ще в третьому теж є чуть-чуть. Не тримає один випускний, випускний клапан. Впускні всі тримають. І на третьому один. Чуть-чуть. Так що так, головку в ремонт, чистка клапанів, можливо, заміна, там, сідла, будемо дивитися. Все, всім пока.